Легко подорожувати по світу, коли ваші рукописи, інформація про ваше життя якось зібрана докупки красиво і немов все на своєму місці, як то кажуть, готуємось до праздника, все підготовлено і ми гостимося. А є таке відчуття, що ще не час гоститися, бо ще не все зроблено. Є таке відчуття, оте саме і з цими рукописами, те саме відчуття. Тут я збираю всю інформацію про понеділки мого життя, тобто за цілий рік збираю. Якщо вже стопка висока назбирається, я просто її забираю вже і вклеюю, тому що то наклеювання карточок йде, бачите, такий процес. Тут є вівторки, середи і так далі. Тут є такий збір інформації, фокус уваги на всі понеділки. Значить, тут буде сила понеділків, тут буде сила вівторків. Цей зошит збирає від першого, друге число, третє число. Я акуратно, так, знаєте, таке палітрове розположення. І тут я складаю 1 січня, всі 1 лютого, 1 березня, квітня, там ту-ду-ду-ду-ду. Тут я збираю по тижнях. 28 листопада, 29 листопада, але входить у мій тиждень. Тому що є таке поняття, як мій тиждень. Я народилася в квітні, 25 квітня. Значить, від 25 квітня це буде початок мого першого тижня. Це є тиждень року є, а є ще мій тиждень. Власне, мій тиждень, ця цифрова комбінація цих цифр. <clears throat> Ой, там написано, не буду показувати. Прикрила дещо. <clears throat> Ось, друзі, далі. Тут йде далі такий зошит в стовпчики 1, 8, 15, 22, 29, тому що в календарі, ви бачите, 1, 8, 15, 22, 29, вони завжди в купці. І тут теж вони будуть 1, 8, 15, 22, 29. І таке групування всіх. Далі йде наступний ланцюжок 6, 13, 20, 27, їх є 7 рядочків таких. Значить, тут є сортування по такому фокус уваги, фокус уваги по годинах від 00 години до 24 години. Також йде таке погодинний запис найповільніший. Тобто цей зошит для мене є номер один, тому що я зараз 8 година ранку чим наповнилась? І я вже записую 2-3 слова. 9 година закінчилась, чим вона наповнилась, який сенс, який результат вона дала. 2024 рік закінчився, який сенс, результат він дав. Це вже крупний результат, розумієте? Далі, наступний зошит. Наступний зошит називається, що там ще тут? Ага, тут є суто про тижні. Мій тиждень, наприклад, 21-28 листопада, це суто мій тиждень, назва моя тижня, цифри мого стовбура. Я народилась 25 квітня, і ці всі цифри, які йдуть вздовж четверга у 2024 році, у 2025 ті ж самі цифри вже будуть йти по стовбурі п'ятниць, всі п'ятниці.
Ті ж самі цифри, що йшли четвергом у 24-му році. Ті ж самі цифри, це мої цифри, мій ряд цифровий. Ой, ой, я спішуся, друзі, <laughs> бо вам все розповісти, бо стільки роботи маю. Так, значить, тут я записую скорочено лише 21 число, 22, від 21 до 28 зіжато, щоб просто бачити, які були коротко події за цей тиждень. А пізніше, через рік, я знову зроблю запис. Через рік аж, друзі, через 53 тижні. Тобто 53 тижні такий скорочений зручний запис для того, щоб бачити тиждень на тижневі, тиждень на тижневі. Зіжато, зіжато, зіжато. І так воно тренує пам'ять, просто тренує пам'ять, як то кажуть, трішки допомагає якось своє життя впорядкувати. Дає відчуття, що я є, я існую, дає відчуття заземленості, дає відчуття кайфу. <laughs> Я.